Вітаю! Мене звати Сергій Поліщук і я є міжнародним тренером по практикам енергодихання методу Романа Криловського. Сьогодні я вам надам маленьку, коротеньку, але дуже ефективну практику на дві фази. Тобто там будуть е, декілька ритмів дихання. Це на двадцять ритмів дихання та на сорок п'ять ритмів дихання. Між ними та в кінці буде так зване вікно. Тобто не буде ритму дихання, ви будете розслаблятися і медитувати, понирати в свій світ підсвідомості. Тож, при шести вдихів і видихів за хвилину у вас є це як швидка допомога від стресу. Воно розслабляє і заспокоює серце, знімає тривогу та синхронізує тіло і свідомість. Потім буде йти невеличке вікно, ви поринуєте в медитацію, ви пропрацьовуєте свої страхи, або збудження, або біль, або навпаки, ви просто медитуєте, знаходитесь десь а, візуально в якомусь, на побережжі моря, чи десь в горах, чи десь на галявині, і насолоджуєтесь своїм життям. Тобто все залежить від вас і вашої свідомості, те, що у вас знаходиться всередині. Потім йде сорок п'ять ритм дихання, тобто сорок п'ять вдохів і видихів за одну хвилину. Це вже йде активатор енергії, який допомагає вийти з апатії і пробуджує дію і мотивацію. Ми мотивуємо себе, свою, ну, свою підсвідомість такими, можна сказати, як настановами і намірами. Потім це все закінчується і починається вікно. Ви повільно дихаєте і поринаєте в стан саторі, який наближений до стану самадхі. Тож, прошу вас приєднуватись на мій YouTube канал, і в описанні також буде посилання на мій телеграм-канал. Починаємо. Практика у дві фази. Вдих носом, видих ротом. Поїхали. Вдих носом, видих ротом. При вдосі ми наче вдихаємо енергію Всесвіту. При видосі видихаємо весь негатив, всю тривогу.
Тепер глибокий вдих носом і глибокий видих ротом. Знов глибокий вдих носом і затримали дихання. Тримаємо, тримаємо, видихаємо. І тепер ми єле-єле дихаємо. Дихаємо повільно.
Зараз буде друга фаза. Вдих носом, видих ротом. Але швидше. Йдемо, йдемо в ритм, йдемо. Нос, рот, нос, рот, нос, рот. Все, що не моє, відпускаю. Весь біль відпускаю. Всі страхи відпускаю. Я є любов, я є світло, я є той чоловіком. Зі мною Бог, зі мною всі вищі сили. В моєму житті буде відбуватися все найкращим варіантом, який мені потрібен.
Я є світло, я є душа, я є творець своєї реальності. І все старе і непотрібне відпускаю, відпускаю, відпускаю. Моє серце відкривається і наповнюється світлом і любов'ю, світлом і любов'ю, світлом і любов'ю. Я в гармонії з собою, я в гармонії з природою, я в гармонії з усіма стихіями води, вогню, землі, повітря. Я вдячний своєму роду за всю ту силу, енергію і знання, які вони мені передали. Я відпускаю біль, я відпускаю свій страх, свої страхи, свої блоки. Я їх приймаю і відпускаю. Я наповнюю себе світлом і любов'ю, світлом і любов'ю, світлом і любов'ю, витисняючи всю темряву і весь негатив. Я розумію, що таке карма. Я розумію причину наслідковий зв'язок. Я приймаю увесь негативний досвід Як урок життя. Незважаючи на весь біль цього життя, незважаючи на всі розчарування, я йду до світла, я йду до любові, бо я єсть той, хто я єсть. Бо я єсть частинка Бога, частинка Творця, частинка всього Всесвіту, всього живого, всього світлого і любові. Глибокий вдих носом і глибокий видих ротом. Глибокий вдих носом і видихаємо.
Потроху повертаємось, чувствуємо свої пальці, зжимаємо, розжимаємо. На ногах відчуваємо свої пальці, трохи потягуємось, робимо вдох і видох. І відкриваємо свої очі. Потягуємось і гарного вам дня чи ночі.